Усім привіт! Після такого масштабного огляду на Праймуса, обов'язково подивіться, я вирішив трішки легше взяти і зняти про китайського конструктикона. І ще обов'язково подивіться відео про відео про Праймуса минуле, бо бачу, досить так мало переглядів зібрав, особливо лайків. То, про... то прошу, подивіться його. А зараз будемо робити огляд на нього. Спочатку подивимось коробку. Вон, це не хасбровський, як видно. Ну, ви бачили, які ціни зараз в хасбровських. дві тисячі гривень за, за Старскріма, ма, ма, ніби як Voyager, Voyager Studio Series і з ігор Хаймун. дві тисячі гривень. Ну, а за нього я віддав десь сто п'ятдесят гривень. Кажу, я дивився його, він є багато проблем, але його рекомендую купляти. Я його купляв в копійочці. Ну, і, ну, як я тільки що сказав, я його відкривав, дивився, це все. Ну, General, General, Warrior Works Venture, Ventures, Warrior, як епічно говориться. Тут Девастатор чогось головою Оптимуса Прайма, скоріше Немезіса. Ну, або сам. Я хотів би дуже сильно зібрати всю колекцію, але тільки, але тільки в копійці був, був цей, цей та цей. І все. Хотів би ще більше цього. Ну, а такий Девастатор виглядає круто. Ну, але подивимось на ділі, чи, чи це правда так. Правда так буде виглядати. Якщо собирати багато лайків, я постараюся зібрати всю колекцію. Ну, ладно, будемо відкривати. О, коробку даємо. Чи сюди поставлю. От, у нього пушка така. Ну, як для Девастатора, що воно все багато з'єднується. Зараз, ви бачите. Тут шість штук з'єднується в одну, але тут якраз одна з них.
Ну і сам трансформер. Я забув його ім'я, але... Ну, забув, але то не важливо. Особливо. Ну, такий робот у нас. Мінус, що ще з коробки в мене шаталися шарніри. Во. Ну. Такі. Голова не крутиться, бо тут стріла сама. А і ще можна в руки положити. Во. Також дивіться, де голова Девастатора сама. Опа. Як бачите, вона не чорна, як потрібно, ну, а повністю цю в серебрянці. І тут, та, та дивитесь, тут вон, дві деталі для голови. І зараз вернуся. Так. Воно знімається. Тепер Девастатор без очей. Ух. Так, стався. Ну все. І дивіться, якщо підняти голову, іде трансформація в Девастатора, да, стріла крана причіплена до голови. Піднімаємо руки і... Опа! Опа, дивіться, який шпагат мав зробити. І назад вернути. Не тільки такий шпагат, а й такий ще. Йой. Чогось дирка в груді тут. О. Ну такі. Ну і зараз трансформую його. Так, робимо так.
Та такий кран у нас. Прикольний. Такий стандартний кран. Тут великий мінус, колеса не крутяться. О, це дуже погано. Ну, таке. Ну, тут видно півробота. І можна, опа, голову висунути девастатора. Ну і зараз зроблю його форму, де він буде верхньою частиною тулуба. Оць, оцею. Тут досить так ори... Чи ні, спочатку я покажу, покажу, трансформую, а далі покажу ту частину, яка дуже оригінально зроблена. Ось, з'єднуємо. Тут спеціальні деталі було. А, якщо хочете зробити шпагат такий, як, як я показував, треба висунути голову цю, бо вона заважатиме. Так, і дивіться, який момент я хотів показати. Ось стріла крана. Опускаємо та робимо так. Ставимо в дирки, перевертаємо. Та от, от така вийшла верхня частина девастатора. Як я бачу, він буде досить такий малий девастатор, але все одно круто. Оригінально, що зі стрілою таке зробили, бо в оригінальних хасбровських це частина, частина знімається, щоб знімається та вставляється, щоб зробити це. А тут китайці рішили так зробити. За це їм дякую. Ну, і така верхня частина. А, тут дирки для, для рук, тут прикріпляється до тулуба. І от, а тут голова ховається. О. Отакі. Перейдемо до його рухомості. Вона не особливо та й велика. В колінах, отак, для трансформації. І тут є ще кріплення, щоб не згиналося. В ногах шарнір. Якраз завдяки ньому хороший шпагат. І двойний шпагат.
Руки можуть підніматися. Тут шарнір. О, знялось. І тут шарнір. Це досить погано, що шарнір, бо воно шатається. Ну, це все, що я хотів показати. Отакий у нас ви... вийшов трансформер. І чи я рекомендую його купляти? Ну, рекомендую купляти тільки за сто п'ятдесят гривень і менше. За двісті буде багато. Ну, це все, що я хотів сказати. Я хочу поговорити на темі того, що минулого відео. Я дуже старався, робив, купив Праймуса, зробив масштабний огляд, але мало переглядів зібрав. То прошу вас, подивіться це відео. Я сильно старався над ним. Робив монтаж, це, це все. Прошу вас. Ну, не буду більше затримувати час ваш. Дякую за перегляд цього відео, ставте вподобайки, підписуйтеся на канал та зустрінемося іншим разом.